А пам'ятаєш часи, як ти бігла зі школи додому, щоб подивитись новий випуск «Супер модель по-українськи»? Потім заходила во ВКонтакті в свою улюблену групу «Типічна анорексичка», а з подружками у школі ти обсуждала нову статтю в журналі про рибну, шоколадну та шпротну дієти. Часи, коли суспільство майже нічого не знало про розлади харчової поведінки, але успішно їх створювали. І так, конкретно у мене були розлади харчової поведінки через супермодель по-українськи.
Oh my God!
Так, і сьогодні у нас огляд на супермодель по-українськи, і ми ще розглянемо саме проблематичні моменти, які могли нав'язувати маленьким дівчатам чи може і хлопчикам неправильні стандарти і установки щодо свого тіла, спорту, харчування і всього такого. Ну, і також ще поділюсь саме своїм досвідом з розладами харчової поведінки, і як конкретно на мене вплинуло це шоу, і як я РПП подолала. А мене, <laughs> кстати, звати Богдана, ви на моєму каналі, і я одразу попрошу тебе поставити лайк, підписатись і жмакнути на дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку каналу, пожалуйста. І поїхали! Ну, я думаю, всі ви знаєте, що «Супер модель по-українськи» – це модельне шоу, суть якого було набрати молодих дівчат модельної зовнішності і параметрів, поселити їх разом в будиночок, щоб вони проходили різні випробування і собачились між собою. Ну і щоб протягом проєкту вони покидали шоу по одній, поки не залишиться та одна єдина переможниця. В свій час це шоу було ну дуже популярно і його дивилось дуже багато людей різного віку, в тому числі багато підлітків і дітей. І я в тому числі. Коли вийшов перший сезон, мені було десь приблизно 11-12 років. І насправді це був доволі крутий і цікавий проєкт, але не без какулічек, того ми з тобою тут і собрались. Проблема перша. Відношення суддів до зовнішності моделей та постійний акцент на їх зайвій вазі. В перших сезонах у нас були такі чудові судді, як Алла Костромічова. Це доволі відома модель, яка стала відома на весь світ, і тому вона стала ведучою цього проєкту. Сонечка Плакідюк – це фотографиня, ну і Сережка Нікітюк – це модельний скаут. Ну і, звичайно, наші судді ніколи не соромились якось негарно виражати щодо зовнішності дівчат.
Ты не модель.
Ты холодец в том виде, в котором ты есть.
І ні, будь ласка, не треба мені писати, що це моделінг, вони повинні бути готові і це нормально. Ні, мені здається, це взагалі один із найперших якихось міфів про модельну роботу. І я, звісно, не модель, але я дивилась відео різних моделей, і це ненормально, вони не вважають це нормальним, бо все ж таки модель – це робота. І просто уявіть, якщо ви працюєте в офісі, приходите в офіс на роботу, а тобі начальник каже, що ти свиня.
Что думаете, они будут подписывать со свиньями контракты?
Це ненормально на будь-якій роботі. Так, звичайно, моделінг – це доволі така лукістична сфера, але це не привід відноситись до людей як до м'яса на будь-якій роботі. І не треба закривати на це очі, і не треба нормалізувати це на телебаченні.
Жестокость наша – это цветочки по сравнению с тем, что есть в реальной жизни.
Тому що ми з вами формуємо реальність, яка нас оточує. І якщо ми будемо казати, так це нормально, вони повинні бути готові, то повірте, ця реальність оцим нормально до тебе потім повернеться. І тобто, по-перше, ось демонстрація такої поведінки, вона якби і створювала ось цей міф, і нормалізувала те, що таке відношення на роботі, я вибачаю, це робота, що на роботі це нормально. Так і по-друге, все ж таки його дивилось багато просто людей. І коли, я маленька, наприклад, бачила, як ось таких дівчат постійно називають жирними,
Помимо того, что это все лишнее, здесь еще целлюлит. Толстая.
тикають їм на якісь животи на ляшки, то що я повинна взагалі була думати про себе?
Даже по физиологическим параметрам, вот нормальным параметрам для немодельной девочки, да, у тебя вес должен быть 62 килограмма.
В мене формувалось саме таке уявлення, що от якщо навіть вона жирна, то хто ж тоді я? І, звичайно, дійсно через це у мене формувались деякі установки, що мені постійно там треба худати. Ну, але, звичайно, з часом у мене вже змінилось там і сприйняття себе, і сприйняття зовнішності. Я зрозуміла, що це все, блін, абсурд і бред. І зараз, коли я вже такими дорослими очима більше подивилась на ось ці фрагменти,
Ну, если посмотреть на мою фигуру, скажу, что это за жердяйка, блин, вообще приперлась.
то я зрозуміла, що це шоу трошки не куку, тому що я прям пам'ятаю, як я дивилась, і там казали, що Таня Брик жирна, і я така, ну да, навірно, це так, вона жирна. А потім подивіться на це, ось це називали жирне. Ну і також через те, що постійно вони наголошували на ось цій худобі, то у мене також формувалась дуже така, знаєте, жовчна гадська установка, яка звучала як «тебе цінують тільки якщо ти худа».
No hide!
І якщо чесно, можливо, навіть зараз десь вона у мене черв'ячком в голові повзає, але дуже-дуже маленьким. І якраз таки також через ось такі ось шоу, через ось такі ось фрагменти в них, у нас чомусь нормалізовано в суспільстві говорити взагалі що завгодно про зовнішність іншої людини і дорікати їй за щось. Ну і знаєте, ось ця установка, вона в цілому в яких-то моментах може бути дійсно, бо люди якби бувають різні, і ви бачите, як деякі люди можуть висказуватись Що з приводу там якихось різних взагалі фігур дівчат. Ну і так, деякі думки щодо похудання у мене почали з'являтися там в 12 років, але вони не особливо там реалізовувались, потім ще там і в 14, і в 15 я ще й дорослішала, я сама по собі і худала, і там товстішала, і витягувалась, і все на світі, бо ти, блін, дитина, підліток. Так, десь уже в 16 я почала задумуватись про це прям серйозніше, і десь з 16-17 почала так худати і дохудалась, ребят. Тому, як на мене, в цьому шоу хоча б повинні були, по-перше, нормально показувати якісь відносини до дівчат, і якщо там не такі параметри, то, ну, ви можете робити одну і ту ж дію, але по-різному. Тобто не обов'язково було називати їх, наприклад, свинями. Можна було просто казати щось там, типу, ти не підходиш. Ну, якщо б, знаєте, якщо б вони щось подібне навіть робили чи говорили щодо їх зовнішності, було б непогано, як на мене, вставляти якісь дисклеймери, що, друзі, це лише про модельний світ, вас це не стосується, ви прекрасні, ви чудові, будь ласка, <laughs> не сприймайте це на себе. Ось, пиши, яке у тебе було відношення в дитинстві чи в підлітковому віці, чи коли ти там дивилася це шоу, до ось таких ось епізодів та фрагментів. А ми йдемо далі. Проблема друга – міфи щодо похудання і здорового харчування. Ось тут я вам прям конкретно на сцені з тим, як вони дівчат вчили харчуватись, хочу вам показати, наскільки ж це дурня, і щоб ви ніколи не повторювали це.
Ваша задача будет такой. Пока продукты передвигаются по ленте, каждая в свою миску должна набрать продуктовый набор на целый день, который будет не превышать 1300 калорий.
Так, тут Сереженька спокійно говорить взрослим дівкам, що їм треба харчуватись на 1300 калорій. Уху!
Oh my God!
В цьому випуску дівчатам треба було набрати продуктів в свою тарілку на 1300 калорій, не дивлячись, типу, наугад. І ось тут, знову ж таки, повторюсь, хоч він і каже це моделям, але ну звучить це ж як порада по харчуванню, порада щодо схуднення, яка може бути примінима до будь-якої людини. І я не знаю, чому тоді було так багато цих якихось хибних уявлень щодо похудання і щодо харчування.
Чемпионом по калориям, человеку, которому грозит явно ожирение, С цифрой в 3000 калорий.
Бо коли також мій запалений дитячий мозок це дивився, то я тоді подумала, так, ну 1300 це значить, щоб так собі трошки худать. А от якщо на 800, то це значить дуже-дуже худать і бистріше. Значить, чим менше калорій, тим краще.
Тогда посчитать калории, ну что там у меня уже в мозгу сбилась математика, калькулятора, телефона <laughs> не было.
Я знаю багато випадків, де не тільки я так думала. Ну і, звичайно, забудь, будь ласка, про ці 1300 калорій. Забудь взагалі про калорії. І не треба мені також в коментах писати, захищати їх. Ні, якщо ти не хочеш собі загонів, взагалі не думай про ці калорії. Ну а якщо ти будеш сидіти, оце вираховувати ці всі калорії, це просто створить у тебе якусь залежність, бо ти постійно будеш думати з кожним прийомом їжі, які у нас взагалі-то часто в житті дуже кожен день по не один раз, і з кожним прийомом ти будеш думати про ці калорії, будеш думати, а що я їм, а що я з'їла, а що я буду їсти, будеш лягати і засинати з цією думкою. У тебе буде оця, знаєш, залежність від цього контролю, від цих цифр у цій голові уявних. І це просто може стати основною, єдиною такою фабулою у тебе в голові і буде постійно над тобою такою тучкою з молнії, яка тобі по голові б'є, літати. А по голові вона тебе буде бити, коли ти будеш дивитися на шоколадку. Ще хочу вам показати фрагмент, де також формується негативне ставлення до їжі. А я ще раз наголошую, що їжа – це взагалі енергія, завдяки якій ми живемо.
Скажи, пожалуйста, что ты ешь? Печенька, мороженое, соки.
Ну, в общем, как белочка на зиму.
Мгм. То есть сейчас ты перечислила те продукты, которые тебе надо категорически убрать из питания.
Ось таке відношення до їжі може призвести до того, що ви будете просто боятись деяких продуктів. У мене це наче трошки <laughs> досі залишилось, але раніше я дуже боялась, і як це проявляється? Це проявляється в тому, що ти, наприклад, приходиш на застілля до родичів, і там є ті самі злі картопля, ковбаса, холодець.
Булочка з сосіскою, чай бутерброд.
Ну і ти така щось їси собі салатик, і тут ти думаєш, з'їм я бутерброд з колбасою, і з'їдаєш три. А потім в тебе просто такий холодок по шкірі, і ти сидиш, і тобі прям страшно, що ж ти наробила, як ти могла припуститись такої помилки. І ти сидиш, і ти просто постійно циклишся на тому, що ти з'їла не так, не то, що це нарушить взагалі весь твій шедевральний процес схуднення, і взагалі це зараз повністю зіпсує твою фігуру і твою красу. Ну і ще навіть до того, як ти з'їв цей продукт, коли ти на нього просто дивишся, то в тебе якесь упереджене ставлення щодо нього, така настороженість, така <laughs> недовіра.
До ковбаси. Ти одразу його якось демонізуєш і думаєш, ні, це ні в якому разі не повинно потрапити в мій організм. Ну і звичайно, як я вже сказала, якщо воно, не дай Бог, потрапляє, то от в мене конкретно було, що коли я там їла ці неправильні продукти, особливо якщо я могла в компульсивному переїданні з'їсти там багато, то коли я це з'їла, в мене тупо від усвідомлення, що я це уже з'їла, і що навіть якщо я це поверну, я можу повернути не все, що воно десь уже там щось відклалось, просто від усвідомлення, що цей час його вже не повернути, що це вже діє в минулому, я з'їла все, я не можу з цим нічого зробити, у мене вже там <laughs> 10 зайвих кілограм. Просто від цього от усвідомлення в моменті у мене просто починалася якась, ось я починала задихатись, і у мене починалась панічна атака. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам це так нормально описала, і ми йдемо далі. Проблема 3. Неправильне відношення до спорту. Тут я не буду особливо багато говорити, просто хочу вам показати ось ці сцени, де модели будять, де їх прям заставляють займатися спортом.
Утром сплю, и мне снятся сны, там, и тут заходит Ричард со свистком. Я открываю один глаз, понимаю, что это знакомое лицо.
Спим еще?
Так, тут дівчата дуже сонні, дуже незадоволені, вони взагалі, в них немає енергії, вони <laughs> нікуди не хочуть йти, ні на який спорт. Ну а якщо в тебе по життю також небагато енергії, то я пропоную тобі чудову каву від 25 Coffee Roasters. Да, реклама! 25 Coffee Roasters виробляють смачну каву свіжої обсмажки понад 10 років. Запустили доставку кави за кордон та мають в асортименті понад 40 позицій кави з різних куточків світу на будь-який смак. Я взагалі дуже обожнюю каву, я її п'ю по 2 чашки на день. Я пила і більше кави, але я сама себе стоплю, бо буде гаєчка мені. І я взагалі насправді не привередлива, <laughs> того я готую каву просто методом заварювання. Це я насипаю її в чашку і <laughs> заливаю кипятком. І якраз таки 25 Coffee Roasters прислали мені саме таку каву. І це супер круто, що мене взагалі там не заплювали за таке приготування кави. Ну і це, звичайно, добре, що вони так показують, що спорт – це корисно для здоров'я, що вони пропагують такий правильний спосіб життя. Але все ж таки, як на мене, вони дуже обобщають і роблять це в насильницький спосіб.
Состоит она из 7 этапов. Вас встречает Игорь Обуховский на следующем берегу.
Потом полоса препятствий. Нужно бежать по песку, перелазить через лестницу веревочную, ползти в болоте, при этом спиной и головой не касаться веревок.
Бо часто спорт нам преподносять як щось, що ти повинен зробити, як щось, що повинна вивести твоя сила волі, а не як щось, що в задоволення.
Отсутствие физкультуры.
Реально, у меня тут лишний сантиметр.
І так, по-перше, якщо ти прям от не хочеш займатися спортом, це нормально, і не всі моделі їм займаються. Багато суперструнких моделей взагалі не люблять і ніколи не займалися спортом. І також в житті я знаю багато дуже худих дівчат, які ненавидять спорт, і це також нормально. І якщо ти прям щось робиш і в тебе прям ось ну дуже не виходить, тобі взагалі там погано, то, ну, по-перше, сходи до лікаря, а по-друге, ну, передивись своє ставлення до цього, що може не треба це робити. А якщо все ж таки ти хочеш займатися спортом, то це не реклама, то просто я хочу сказати, що шукай свій спорт. Що це таке, що це який-то фітнес або зал, фітнес або качалка. Що це таке? Різних занять спортом просто купа. Займайтеся взагалі всім, чим хочете. Це не обов'язково повинна бути качалка або якийсь фітнес на оцих каріматиках. Ну і, звичайно, якісь моменти, коли там, наприклад, ти хворієш, або коли ти прям ну дуже зайнятий, втомлений, виснажений якоюсь роботою, чи в тебе вигорання, також ненормально просто здійснювати якісь насилля над собою і своїм тілом. Це точно не піде в плюс. І часто робота моделі, вона дуже напряжна. І по словам цих прекрасних людей взагалі в цьому шоу, то модель повинна працювати, просто пахати 24/7, при цьому їсти на 1300 калорій і ще й займатися спортом. Це взагалі unreal, як на мене.
Oh my God! Wow!
І я, до речі, ще колись хотіла також стати моделлю, оце в 16-17 я там худала, я похудала, і я прийшла на кастинг, і мені сказали, ти дуже гарна і струнка, <laughs> але в тебе ріст маленький. А потім я пішла до мальчика, з яким я зустрічалась тоді, і він з мене посміявся, що типа, ха-ха, ти така дура, ти так худала, ти хотіла стати моделлю, а тепер ти стоїш і плачеш, ха-ха, да, я стояла, плакала, він сміявся. Боже, <laughs> що за жах взагалі? Зніміть про мене серіал, який так крутий, молодіжний. І я навіть ще теж там подавала, по-моєму, в 16 чи в 17 років подавала якусь заявочку на цей онлайн-кастинг, мені не відповіли, на жаль. Ну нічого, з часом я зрозуміла, що це просто також дуже велика є в суспільстві романтизація цієї професії модельної, а хоча насправді це доволі прям дуже тяжка сфера, а не те, як я думала, що просто ти ходиш і всі тобі кажуть, вау, ти модель, ти крута. Ну що ж, це відео підійшло до кінця, сподіваюсь, що мій досвід буде комусь цінний. Дякую за перегляд цього відео. Хочу сказати, що, звичайно, що супермодель, топ-модель по-українськи – це не єдиний фактор, який взагалі формував моє РПП. Це доволі такий маленький фрагментик, але все ж таки, як ти можеш побачити, що наслідки свої воно в мені залишило. Пиши в коментарі, якщо хочеш більше відео саме про мій досвід з РПП.
І пиши в коментарі взагалі, <laughs> яке в тебе відношення до цього шоу, і чи зіштовхувався, чи зіштовхувалась ти з чимось подібним. Сподіваюсь, що ні. Якщо так, то тримайся, бро. Ну і наостаночок скажу тобі обов'язково поставити лайк, написати коментар від 7 слів, підписатись, поставити дзвіночок і ти собі спокійно жить дальше жизнь. Ну а з тобою була Богдана, менше слухай таких експертів, не дозволяй нікому негативно висказуватись з приводу твого шикарного тіла. І всього хорошого тобі в житті. Пока!